Я не знаю.
На спині.
На спині? Хто сказав? Охрана?
Філолог.
Виведіть цю людину, вона заважає. Вона нас перебиває і каже, що ми неправильно Філолога не трогать, успокойтеся.
Філолог.
Тай-рай, рай, рай. Філолога не трогай, рай, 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 рай. То.
Та поки що так. Барабан відібрали просто. А, відібрали? Ну і хорошо, що відібрали.
Хочеш?
Мені поляшкам нормально.
Поляшкам бий. До красноти.
Бере Коля до красота. Так там ваш келих, пані.
Подожди, я 16 лет.
Ладно, на.
Саш,
Там ваш келих.
А мені вже можна поляшкам.
Так ось же він стоїть
Мені вже не 16.
я не запила.
налитий, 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 келих, келих. Все. Вдохновение прошло.
А поляшкам було лучше.
А у Алана ні.
Блин, наконец-то Алан счастливый.
Поляшкам лучше.
То есть
Поляшкам було лучше,
Алан, забирай!
сделала
поляшкам було
Я
Поляшкам лучше.
лучше.
потанцую, играй.
Забирай!
Поляшкам було лучше.
Тут Алан Ковбой.
Я слів не знаю.
Знаєш, що 16
А вони придумуються на ходу,
Их никто не знает.
А поляшкам вже ніхто не знає.
їх ніхто не знає, навіть Коля.
Що значить в смысле 16?